Всім привіт! восьме травня. Сьогодні садимо цукрову кукурузу. Два гібриди на сьогодні. Перший гібрид — це в нас всім відома Добриня. Посадимо її. Тут триста насінин. І другий гібрид, беру її вперше. Це Ноа. Пише виробник Бейо. Теж гібрид. Рання. Довжина пише двадцять два сантиметри. Ну, побачимо. По кукурузі я невеликий спеціаліст, тому для мене кукуруза, знаєте, та й кукуруза. Схема висадки в нас, тут, ну, якби ділянка невелика, схема висадки сімдесят на тридцять. Зробили маркером. Садить будемо сапкою. Воно Ярик уже ямки робить, тільки не там. Так, тепер по маркеру. Маркер зробили ось. Внизу у нас ось іде сімдесят і зверху тридцять сантиметрів. Так що між рядом у нас буде сімдесят сантиметрів і в ряду тридцять сантиметрів. Ямки набили. В кожну ямку будемо ложити по одній насінині. Ну і загалом вийде чотириста кущів. Далі пустимо під полив, тому що в нас тут кукуруза без поливу, ну, діла не буде зовсім, качана теж. Тому зробимо полив. Тут теплиці рядом. Тому, можливо, пустимо каплю. Є там у нас поганенька капелька така Б У. Можливо, щось придумаємо. Видно буде. Так що, друзі, ось так. Сьогодні Ярик садити не буде, тому що вона оброблена. Я йому казав. Робити цього не потрібно, це не огірок, хоча він теж оброблений, але ж з кукурузи навіть порошок сипеться. Ну і ямки бив сапкою. Звичайна сапка. Он Ярик показує, як потрібно робити, да, Ярюха? Так що, друзі, ось таке коротке відео. Садимо кукурузу. Як зійде. Думаю, морози нас тут не зачеплять. Як зійде. Так що покажу вам потім сходи. Ну і в подальшому вже які будуть самі качани. Ось так. Ну а на цьому все. Всім гарного вечора. Далі буде. Всім пока.